Персоналізована кримінальна юстиція. Львівський форум кримінальної юстиції. Ця доповідь була підготовлена мною на Львівський форум кримінальної юстиції дві тисячі двадцять другого року, який мав назву «Українська кримінальна юстиція в умовах війни». А взагалі, Львівський форум кримінальної юстиції веде свій родовід здалеку, в нього кожного року постійні цікаві заходи, зокрема в попередньому дві тисячі двадцять першому році він мав назву «тридцять років розбудови української державності та кримінальної юстиції як базовий її компонент». Отже, на цьому форумі я виступив з доповіддю «Персоналізована кримінальна юстиція в умовах війни та далеко надалі». Хто такий я? Радутний Олександр Едуардович, кандидат юридичних наук, доцент, доцент кафедри кримінального права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Отже, персоналізована кримінальна юстиція. Але перед тим, як перейти безпосередньо до неї, я хотів би почати з аналогії. Для з'ясування поняття персоналізованої кримінальної юстиції почати з персоналізованої медицини. Сучасна медицина в найкращому своєму прояві має назву доказова. Вона спирається на науково доведену ефективність методів лікування, і цю ефективність мають підтвердити досліди та статистика. В доказовій медицині ефективність препаратів або методів лікування перевіряють на великій вибірці. Чим вона більше, то краще для результату. Але середній пацієнт з вибірки не є тотожнім індивідуальному. Відповідно, так само може різнитися і вплив лікування. Всі люди різні. Препарати мають інструкцію, це такий протокол, який описує як саму хворобу, так і типове дозування, яке було встановлено на підставі дослідження певної вибірки людей. Втім, рецептори однієї людини можуть відрізнятися від рецепторів іншої. Таких рецепторів може бути різна кількість. Все це закладено в персональній Д Н К кожної людини. Ефект на конкретну людину може мати такий прояв. Такий самий, як був на меті, це дуже гарно. Нейтральний, ну хоча б так, або зовсім інший ефект, ніж той, який передбачався, в тому числі шкідливий. Це базується на так званому упередженні виживання або упередженні уцілілого.
Логічна хиба концентрації на людях або речах, які вижили в певному процесі, та, відповідно, нехтування тими, які не вижили, через відсутність про них достатньої інформації. Таким чином, абсолютно зрозуміло, що лікування всіх по одному протоколу не підходить тоді, коли йдеться про лікування конкретної людини, конкретної замість середньостатистичної людини. А що в нас з юстицією? Ну, подивимося. Статистика зазначає, що двадцять відсотків пацієнтів взагалі не відповідає на лікування. Тобто для них це байдуже і марно витрачені гроші і зусилля. двадцять відсотків відповідає, але не так, як очікували. Затверджені F D A препарати всього на шістдесят відсотків або менше працюють так, як задекларовано. Ну, насправді, на мій погляд, це не дуже гарна статистика. А F D A – це Food and Drug Administration, управління продовольства та медикаментів Сполучених Штатів Америки. Якщо ключ, зокрема хімічна сполука або лікарський засіб, підходить до інших замків, це не дуже добре, тобто вбудовується в ті молекули, які не були на меті попередньо, то це викликає небажані ефекти. Цей ключ випадково може відкривати також інші замки. Таким чином утворюються побічні ефекти препарату, які, до речі, описано в протоколі або інструкції до лікарського засобу, ну, для того, щоб запобігти і попередити можливу відповідальність. Тож маємо постійний виклик. Виклик щодо досягнення афінності. Афінність, тобто спорідненість, affinity, це ступінь спорідненості ліганду до рецептора, як замок та ключ, споріднені один до одного. Де рецептор – це велика молекула, ліганд – маленька молекула. Коли добре підходить, то викликає бажаний ефект. Персоналізована медицина – це нова медична практика, в якій використовують генетичний профіль конкретної людини. Отримані дані дозволяють більш ефективно призначати ліки, обирати правильну терапію, запобігати захворюванню і перейти на індивідуальний підхід. Ну, тобто ми повертаємося до того, що постійна медицина критикувала аюрведа та інші практики.
Цим вона відрізняється від доказової, яка використовує узагальнені дані, середню температуру по лікарні. Персоналізована медицина дозволяє зібрати дані про геном конкретної людини, про генотип або епігеном, дані про конкретні прояви хвороби і розробити особистий протокол лікування. Ну, так само, як зараз розробляється і особиста або індивідуальна траєкторія навчання. Тобто, у мене немає сумніву, сподіваюся, що ні у кого, що майбутнє за персоналізованою медициною. Але не тільки. Також майбутнє за штучним інтелектом, за три де-друком. Це дозволяє здійснити персоналізований, той самий персоналізований підхід до кінцевого споживача у вигляді товару або послуги і усунути проблему ефективності використання ресурсів, складських приміщень, залишків продукції і таке інше. Персоналізовану медицину об'єднано з темою мого виступу ключове слово – персоналізація. І отже, ми переходимо до персоналізованої кримінальної юстиції. Це дозволить акумулювати всі унікальні дані щодо конкретного правопорушення, зокрема, відеоспостереження, дані з супутників, артеріальний тиск, серцебиття, настрій тощо. І врахувати всі особисті дані щодо правопорушника, починаючи з його дитинства до моменту вчинення правопорушення. Такий собі цифровий портрет конкретної людини. Це може бути здійснено за допомогою штучного інтелекту на базі нейронних мереж, що дозволить проаналізувати всі подібні випадки, подібні до такого, який був вчинений, і персоналізувати покарання або інші заходи кримінально-правового впливу. Персоналізувати конкретно по відношенню до цього правопорушника. Переваги очевидні. Як персонально підібрані ліки вони є найбільш ефективними, так само персонально підібрані засоби і заходи кримінальної юстиції є найбільш ефективними. Недоліки теж зрозуміли, ну хоча б у загальних рисах. Ну, зокрема, це непрозорість алгоритму штучного інтелекту. Якщо це станеться, оця чорна скринька не дозволить проаналізувати, на підставі яких саме критеріїв було прийнято рішення, неможливо його оскаржити, дослідити його вірність, відповідність і таке інше.
Крім того, ризиком є можливість протиправного втручання в роботу алгоритму. Ну, зокрема, використання такого замовлення, як «намалюйте мені такий цифровий портрет, щоб було достатньо за це кримінальне правопорушення, ну або адміністративне, усного попередження за цей особливо тяжкий злочин». Ну, звісно, зараз такої відповідності немає, але щось якось трансформується. Тож, будь-яку гарну ідею можна спотворити, і викликом є, як би не довести до цього. В зв'язку з цим дуже цікавими і важливими є питання. Чи можливо досягти кримінально-правову афінність, тобто спорідненість між лігандом, в даному випадку це кримінально-правовий захід впливу, та рецептором, який виступає індивідуалізований правопорушник, і довести її до такого ступеню, коли, як і в медицині, коли добре підходить, то викликає бажаний ефект. І ще одне цікаве питання. Чи можливо валідувати кримінальну юстицію, тобто підшукати найбільш ефективні варіанти, і перетворити її в персоналізовану кримінальну юстицію? Валідація – це процес затвердження, легалізації, ратифікації, це процедура, що дає високий ступінь впевненості в тому, що конкретний процес, метод або система буде послідовно приводити до результатів, які відповідають заздалегідь встановленим критеріям прийнятності. Тож, як ви вважаєте, майбутнє за персональною кримінальною юстицією чи ні? Зазначайте, будь ласка, це в своїх коментарях. А я вам дякую за увагу. З вами був Oleksandr Radutniy. До наступних зустрічей.